Дай їй. Треба красно друбати, пляшки.
Ну, позара. Ну, ну давай.
А в інтернет. Славку будеш известний, блядь.
Ба. Їсть, та що не їсть? Кікне. Зараз так же тут на сьогодні горіти, то
Не, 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 не пали пизду. Не єбися, блядь.
Тьфу, ба. Будемо дусити. Що, все? Наїсться?
Все, добре.
Ще є?
Ще є, ну хочеш?
Та ще його піщить, блядь.
Не похуй. Ну що, кишки, блядь, ні, бо кишки не поїм, але.
Тьфу. Ти
Е, може і ноги виростуть.
Бога, закрав, блядь.
Та я гади завжди, гадим їв. Гади. Єдну кишку в утяг на карючки в яйцьові жарив і піздець. Гадим їв.
Блядь, гада що їсти? Гад, блядь, тут такое є, блядь, біле м'ясо, я думаю, гада є.
На.
Ну. Що?
Бля, як ту шкуру зняти, памуховська, не маєш ножа? Це я шкуру з'їв. Е.
Шкуру їсть.
А я бавим.
Ти будеш жвакати, як жвак.
Ми ж не кварка вночі.
Наркуйте, бо нас не побив. Бо мене скакав на